Сьогодні Європейська комісія прозвітує щодо розширення ЄС і дасть офіційну оцінку реформ та прогресу України як країни-кандидатки. Україна вже завершила перевірку законодавства у низці напрямків і підтвердила свою готовність відкрити всі шість переговорних кластерів для вступу до ЄС. Проте, попри технічний прогрес, процес уже понад півроку залишається заблокованим. Угорщина блокує початок переговорів щодо розширення, користуючись принципом одностайності в ухваленні рішень. Про євроінтеграційні процеси буду говорити далі з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентської співпраці. Пане Арсенію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Поділіться, які маєте очікування від звіту Європейської комісії, який буде представлений сьогодні, що для України буде індикатором успіху чи прогресу у цьому документі?
Дивіться, я очікую тільки найпозитивніший звіт, тому що публічно і керівник Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, і всі ключові чиновники в Брюсселі, всі лідери європейських столиць членів Європейського Союзу наголошують про те, що Україна не просто готова чи заслужила, а Україна повністю на сьогоднішній день все, що було потрібно для початку перемовин, виконала. Це важливо. І в цьому питанні і український парламент, і Кабінет міністрів, звичайно, президент, як лідер держави, максимально проявляють пріоритет у цих питаннях, починаючи від там формування порядків денних і парламенту, і уряду. Ми чітко розуміємо, що там, де значок стоїть Європейського Союзу, цей документ для нас пріоритетний. І всі рішення приймаються, ну, фактично одноголосно, з цим питань нема. Тому на сьогоднішній день я не бачу проблем для початку перемовин, крім штучного, надуманого, абсолютно шантажистського блокування початку перемовин Угорщини. Це всім очевидно. Тому на сьогоднішній день насправді всі вимоги виконані, і ми вже мали розпочати цей процес. На жаль, позиція прем'єр-міністра Орбана, вона залишається, ну, абсолютно, яка йде в розріз з усім Європейським Союзом. І на сьогоднішній день Єврокомісія, яка має сьогодні представити черговий висновок, шукає рішення, щоб покласти на стіл лідерам держав-членів ЄС Як можна обійти, ну, зрозуміло, в юридичний спосіб, в законний спосіб, це вето, яке на сьогоднішній день, ну, фактично заблокувало розширення Європейського Союзу. Чому? Тому що є консенсус серед європейських лідерів, і це рішення, ну, фактично політично воно прийнято, що 30-й, там, 32-й роки повинно відбутися велика хвиля великого розширення Європейського Союзу. Йде мова про те, що Україна є лідером, чи буде лідером цього розширення, Молдова і група країн в Балкан, які з різних років, там, починаючи з 2005-2006 років, там, претендують на вступ. Тому зрозуміло, що це не питання сьогодні України, не питання того, що ми там начебто щось не виконуємо. Більше того, є це двосторонній рух. Тобто є і з боку ЄС розуміння, що розширення для самої Європейського Союзу, для самого блоку, для, до речі, реформ всередині ЄС, тому що якраз при майбутньому розширенні будуть переглядатися і оці правила там консенсусу, всього іншого. Тобто не тільки відбудеться розширення, відбудеться дуже серйозна реформа управління самим ЄС. Для всіх однозначно, що це має відбутися, і тут, на жаль, ви бачите, що спочатку Угорщина грала на національних меншинах. Ми не просто прийняли закон, ми двічі в нього вносили зміни із рекомендаціями Венеціанської комісії, все. Тобто тут абсолютно лежить сьогодні відповідальність не на нашій стороні, не на українській, а на Європейському Союзі, оскільки Угорщина є членом ЄС і, власне, оцим правом вето, ну, м'яко кажучи, вибачте, але дуже серйозно зловживає.
А можете назвати кілька ключових реформ, які Україна запровадила, аби фіналізувати за останні півроку? Що, на вашу думку, є найвагомішим доказом готовності до подальшої інтеграції в ЄС?
Ну, коли ми говоримо насправді про наше майбутнє членство, про наше кандидатство, початок перемовин, це дуже комплексне питання. Що таке перемовини з Європейським Союзом? Про вступ. Ну, для розуміння, це 33 плюс 2 глави перемовні, власне, в яких йде мова про комплексну трансформацію держави і всіх галузей з законодавством Європейського Союзу. Тобто йде мова про те, що фактично відбудеться синхронізація нашого законодавства з Європейським Союзом, країнами Європейського Союзу. Звичайно, що це дуже складний процес. Ми маємо розпочати з першого блоку, це Fundamental. Ну, він не номер один стоїть в цьому переліку 33 плюс 2 глави, але Fundamental, тобто це права людей, це свобода слова, але з нього завжди традиційно починають всі безпосередньо вже перемовини перед вступом.
Іде дуже комплексні питання будуть перед нами стояти. Це наш аграрний сектор, це наш енергетичний сектор, тобто це правосуддя. Я вважаю, до речі, якраз от у питанні правосуддя, судової системи нашої, звичайно, що, мабуть, найменше в цьому ми, як держава, з точки зору реформ поки що просунулися, тому що, на жаль, система продовжує пручатися. Але загалом, все, що те, що ви задали безпосередньо питання, все, що перед нами стояло з початку, як ми безпосередньо подали заявку у 2022 році на вступ, ми дуже швидко пройшли, буквально там півтора року, були основні вимоги для того, щоб задовольнили не тільки нашу заявку, але прийняли рішення про початок перемовин. І, власне, в минулому грудні він був прийнятий. Тобто це вже рік Угорщина штучно блокує наш початок наших перемовин з Європейським Союзом. І, власне, це комплексні питання. На сьогоднішній день я, знаєте, я не хотів би виокремлювати щось там особливе, тому що насправді кожний порядок денний пленарного тижня, він має 3, 4, 5 законопроектів з позначкою «Європейська інтеграція». Тобто ми на сьогоднішній день, завдяки тому, що ми зробили наш внутрішній національний скринінг, тобто Європейська комісія, зрозуміло, зробила свій традиційний скринінг, який вони роблять для всіх держав-кандидатів перед перемовинами. І загалом йде мова про 28 тисяч актів, як і законодавчих, так і підзаконних, для того в рамках оцих 33 плюс 2 глави перемовних, які ми маємо прийняти. На сьогоднішній день ми оцінюємо, якщо рік назад ми говорили десь про близько 3,5 тисячі прийнятих відповідних законодавчих актів, то на сьогоднішній день це вже цифра більше 4 тисяч. Тобто ми навіть не в рамках перемовин стараємося сьогодні на сьогоднішній день працювати, наші комітети Верховної Ради синхронізуються з комітетами Європарламенту, і ми поступово приводимо законодавство, це стосується аграрної сфери, знову ж таки, стосується, я згадав, енергетичної, екологічної інфраструктури, правопорядку. Ми поступово трансформуємо законодавство, синхронізуємо з ЄС, не чекаючи перемовин. Чому? Тому що ми розуміємо, що, як я вже зазначив, це є штучне блокування, і нам треба рухатися, нам треба приймати відповідні законодавчі акти і бути готовими, що в будь-якийсь момент все буде розблоковано і все піде дуже-дуже швидко. Тому ми для цього і працюємо на сьогоднішній день, там немає ніяких проблем, розуміючи наші завдання, ми ж так само спілкуємося із Єврокомісією, з Європарламентом, попри всі деструктивну позицію Угорщини, і приймаємо відповідні рішення.
Пане Арсеній, дякую вам. Обмежені ми в часі. Дякую за участь в нашому ефірі. Це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентської співпраці.
Дякую.